Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги святковий православний вісник, програма про небесний благодатний захист під час нашої земної подорожі. І розповісти про це сьогодні допоможуть такі теми: Побачити невидиме або про те, як народилося свято Покрови. У продовження Покровської теми сучасні будні та свята Української православної спільноти. Обитель всередині скелі або про унікальних митців з Лядівського монастиря. Про все це та навіть більше дивіться у Покровському випуску «Вісника» просто зараз, отримуючи інформацію про церкву з вуст самої церкви. При цьому закликаю усіх вас, шановні брати і сестри, до активності, бо лише на словах, за думкою апостола, віра є мертвою. Натомість натиснута позначка вподобання цікавого сюжету або підписка на наш канал свідчитимуть саме про вашу активну християнську позицію. А вдалий коментар допоможе сформувати порядок денний для наступних випусків «Вісника», перетворивши вас на справжніх членів його творчої команди. В одному зі своїх листів апостол Павло зауважує: віра – це впевненість у невидимому. Водночас про реальне існування невидимого світу кажуть не лише віряни. Вчені також стверджують, що загадковий четвертий вимір існує. Але що потрібно, щоб його побачити? У далекому X столітті Візантія, так само як і ми зараз, опинилася у кривавому вирі війни. Оточений величезною армією, весь Константинополь в останній надії поринув до храмів. Там під час молитви двом праведникам за чистоту серця було дано побачити небесний вимір, в якому Пречиста Божа Мати розгорнула над головами богомольців свій благодатний покров. Відтоді тверда віра у заступництво Пресвятої Богородиці вже багато століть поспіль надихає наш народ будувати та освячувати на теренах України численні покровські храми.
Свято Покрову Божої Матері Пресвятої Богородиці має свій історичний початок. Воно бере свій початок з першої половини X століття і пов'язано з випробуваннями, які випали на долю Константинополя. Саме в Константинополі, який в той час, в 910 році, був в облозі від ворогів, всі вірні жителі Константинополя зібралися на молитву до Влахерської церкви, і юродивий Андрій із своїм учнем Єпіфанієм бачили Божу Матір, яка свій покров, свій омофор простирала над всіма вірними. Таким чином, всі вірні Константинополя отримали захист від Пресвятої Богородиці. І ми знаємо і період Речі Посполитої, коли православні християни піддавалися певному приниженню зі сторони католицизму, уніатів. І в період XVIII століття, коли в Російській імперії також піддавались певному приниженню. І в ХХ столітті Перша світова війна, Друга світова війна, які були на території України. Звісно, що ці всі трагічні події, ці війни, випробування, сльози, біди давали можливість і давали певну основу для вірних звертатися до Пресвятої Богородиці.
Так уже склалася наша історія, що на долю України почасти випадали найтяжчі випробування, а особливо в часи духовного становлення народу.
В Україні так історично склалося, що свято Покрови Пресвятої Богородиці дійсно дуже шанується нашим народом. І ось перші історичні згадки про перші храми, які присвячені Покрову Пресвятої Богородиці, відносяться вже до першого козацького храму, який був на Запорозькій Січі. І саме наші предки, запорозькі козаки, присвятили свій храм Покрову Пресвятої Богородиці, знову ж таки пам'ятаючи про її захист, про її підтримку саме в період випробувань. І пізніше вже в різних регіонах нашої держави були покровські храми, можна згадати храми і в Києві, на Пріорці храм Покровський, який має також своє давнє походження. Ну і Покровський монастир, який сьогодні дуже відомий і також сьогодні святкує свій престольне свято, який вже, звісно, трошки пізніше був встановлений в другій половині XIX століття. Але все ж таки на сьогоднішній день саме Покровський монастир міста Києва є такою перлиною духовності, куди наші вірні кияни люблять приходити і помолитися.
У православного християнина дві матері, та, яка народила, і Божа Матір Цариця Небесна. Саме до неї, як заступниці роду християнського, звертаються віряни у своїх найпотаємніших молитвах. Саме її покрову просять і в мирний час, і в пору воєнних баталій.
Якщо ми будемо звертатися до неї, то отримаємо захист, отримаємо покров, отримаємо підтримку і отримаємо перемогу, встановлення миру. Тому саме оцей трагізм української історії привів до того, що і в нашій державі так багато храмів Покрову Божої Матері. Тому що ми віримо, що по її молитвах Господь чує нас, Господь нам допомагає, і Господь по її заступництву, її покрову чує наші молитви. І віримо в те, що і сьогодні, в цей тяжкий час, Господь її молитвами також відновить в нашій державі мир і допоможе нам пройти ці тяжкі випробування.
А зараз у продовження теми Покрови Пресвятої Богородиці ми розповімо вам про сьогодення українського православ'я, зауваживши при цьому, що жоден ракетний обстріл не здатен знищити нашу віру в Бога, любов до батьківщини, підірвати надію на небесний покров та змінити курс нашого церковного корабля.
Українська православна церква долучилась до вшанування пам'яті Григорія Сковороди. Серед ювілейних заходів, зокрема у відкритті виставки в Книжковій палаті України «Григорій Сковорода у друкованих виданнях України», організаторами заходу виступила безпосередньо Книжкова палата, а також Київська духовна академія і семінарія та Інститут літератури Національної академії наук України. А ідея виставки належить синодальному відділу Української православної церкви «Церква і культура».
Григорій Савич Сковорода для нас це знакова постать, тому що саме він Євангеліє Христове поніс в народ із елітарного середовища Київської духовної колегії до простих людей, до селян, до всіх, хто тоді жив в Україні. Слово Христове він зробив доступним для кожного. І Григорій Савич Сковорода цим і дуже, і дуже цінний для нас. Він актуалізує Євангеліє. І в наш буремний час, коли ми виборюємо свою свободу і волю, рефреном нашого заходу є його слова Григорія Савича: «Воля дужча за всяку неволю».
Про велич духовного спадку мандрівного філософа можна говорити багато, але чи не головним є вплив Григорія Сковороди на основи української національної культури та дух народу? Організатори виставки мають надію, що експозиція не залишить байдужим нікого, хто її відвідає. Цікаво було усім і у день відкриття. Учасники виставки стали свідками нагород директора Книжкової палати Миколи Сенченка церковним орденом святого князя Ярослава Мудрого. З благословення предстоятеля Української православної церкви цю почесну місію виконала голова синодального відділу «Церква і культура» ігуменя Серафима. Академічний хор з цієї нагоди виголосив «Аксіос», а далі хористи виконували твори сучасників Григорія Сковороди – Бортнянського, Березовського, Веделя.
У день свята Покрови Божої Матері предстоятель Української православної церкви очолив урочисте богослужіння у столичному Свято-Покровському жіночому монастирі. За літургією, що звершувалась у Миколаївському соборі обителі, блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарії Київської митрополії та монастирське духовенство. Престольне свято, як і зазвичай, зібрало багатьох богомольців. Разом із духовенством та мирянами молились настоятелька монастиря ігуменя Калісфенія та сестри обителі. Звертаючись до пастви з проповіддю, митрополит Онуфрій підкреслив, що Божа Матір, пречистий покров якої ми сьогодні вшановуємо, наша найперша небесна заступниця й одвічна молитвенниця перед Господом. Саме до Богородиці люди звертаються за порадою та поміччю, і по вірі кожного вона допомагає. На сугубій єктинії учасники літургії піднесли особливі молитви за захисників України. Архіпастир просив, щоб Господь Вседержитель утішив наших воїнів надією та вірою. Богородиця покрила і зберегла їх своєю благодаттю на полі брані, та щоб всі повернулися у родини живими і здоровими. За богослужінням предстоятель звершив дияконську хіротонію студента Київської духовної семінарії Івана Філіповича. Після літургії митрополит Онуфрій очолив заупокійну літію за полеглими українськими воїнами, молились, щоб Господь всіх, хто поліг за віру та батьківщину, удостоїв Царства Небесного. На завершення свята Покрови Пресвятої Богородиці було звершено хресний хід навколо головного монастирського собору з молитвами Небесній Цариці.
Помолим серцем всім.
Ще одна лампада віри Христової засвітила в новому Божому домі Української православної церкви. У селі Паляничинці Васильківського району Київщини на території скита Свято-Анастасіївського жіночого монастиря було освячено храм на честь Казанської ікони Божої Матері. З благословення предстоятеля чин освячення звершив вікарій Київської митрополії архієпископ Баришівський Віктор. Високопреосвященнішому владиці співслужили секретар Київської єпархії протоієрей Віктор Іващук та місцеве духовенство. Після освячення у новому храмі була звершена перша божественна літургія. Храм – це частинка неба на землі, де підносяться молитви до Бога, зазначив у проповіді владика Віктор. За літургію підносилися молитви на прославу Божої Матері, на честь одного з образів якої освячено цей Божий дім. А також богомольці просили Господа дарувати міцність духовну і тілесну нашим воїнам, які нині боронять українську землю від загарбників. Після богослужіння архієпископ Віктор привітав парафіян зі святом, а передусім ктитора храму Тетяну Засуху, яка багато трудиться на благо Церкви Христової, побажав усім мирного довголіття на землі та спасіння душ.
Коли фарисеї почали вимагати від Христа, щоб Він заборонив своїм учням славити Бога, Господь відповів: коли вони замовкнуть, каміння говоритиме. Сильна метафора, скажете ви, але іноді каміння дійсно починає говорити. І не просто говорити, а прославляти Бога. Не вірите? Тоді запрошую відвідати знаменитий Лядівський монастир. Висічений Божою десницею в кам'яній скелі, він дає своїм насельникам дивовижну силу оживляти зовні мертве кам'яне єство.
Збудовані з масивних цеглин світлого кольору, храми Лядівського скельного монастиря зовні схожі на афонські. Здалеку та з висоти пташиного польоту обитель видається містом-фортецею середньовічної епохи. Усередині в оздобленні церков збережений той самий стиль візантійського відродження.
Історія нашого монастиря, вона пов'язана зі Святою Горою Афон і також з Києво-Печерською лаврою. Ми намагаємося, як ви бачите, і в архітектурі будівництві намагаємося відтворити афонську традицію, і також в церковно-богослужбовому уставі у нас є свої основні особливості, які нагадують богослужіння Святої Гори Афон.
Іконостаси, кіоти, жертвенники, престоли – все ручної роботи. Братія монастиря, будівельники, каменотеси та іконописці освоїли мистецтво різьблення по каменю наприкінці 90-х років, коли обитель тільки-но відроджувалася після тривалого занепаду. Економ монастиря отець Сергій показує заготовки для майбутніх виробів. Великі прямокутні блоки – це пісковик.
Деякі є піщаники возять із Тернопільської області, тут на місці місцеві є піщаник, роблять з піщаника.
Також майстри працюють з мармуром, який замовляють у Греції або Македонії. Щоб кам'яна глиба перетворилася на іконостас, потрібно щонайменше місяць часу, а найбільше півроку. Все залежить від складності роботи. Спочатку каміння розпилюється на канатному станку.
З стандартного станка заготовки поступають на розкроєчні станки, де їх ріжуть на деталі, і потім вже на тих деталях робиться різьба для іконостасів, як я вже говорив, і престоли, жертвенники. Далі в нас заготовки поступають в цех для ручної роботи, де виготовлюються деталі до іконостасів, до жертвенників. От, тут у нас одна є з деталей, це називається, як вона називається, капітелька, яка робиться, от, це ручної роботи.
А ось приклад копіткої ручної роботи. Один невірний рух і камінь може роздробитися і покришитися, тому майстер такий зосереджений.
За допомогою приблизно ось такого інструменту майстер робить отакі речі. Вручну вирізає весь цей орнамент.
Взагалі ручна робота ціниться набагато більше, ніж робота станка, яку ми бачили.
Трохи, скажімо так, перепочити можна за цим верстатом, каже Денис і пояснює, чому.
На цьому станку ми здебільшого робимо те, що руками вручну тяжко зробити. Наприклад, скульптури, в даному случаї це хрест з розп'яттям, і саме образ Христа руками важко зробити. Це потрібно професіоналу, скульптора, а на станку набагато легше.
Зараз каменярі Лядівського монастиря займаються реставраційно-відновлювальними роботами обителі. Зруйновані колись храм на честь великомучениці Параскеви П'ятниці і Усікновенський храм планується відбудувати з каменю у неовізантійському стилі, а також приймають замовлення від православних монастирів та храмів з усієї України.
Ось саме зараз частину поклонного хреста. У нас буде складатися з трьох частин поклонний хрест. Це саме остання верхня частина. І встановлюється на роздоріжжях. Там. Саме цей хрест має їхати до Бакоти, це Хмельницька область.
Це у нас заготовка, якби вже йде до закінчення, хрест, надгробний хрест ставлять, заказують в монастирі. Так от ми у Браїловський монастир робили хрести над монахами, які там почивають.
На цьому сьогодні все. Чекаємо на ваші розгорнуті коментарі, запрошуємо до підписки та закликаємо до репостів. А також вітаємо зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Нехай цей благодатний покров простягнеться над кожним нашим воїном-захисником, над кожним волонтером, переселенцем та пораненим, над кожною українською родиною, над усією нашою землею. При цьому не забуваймо, відчути та побачити цей покров можливо лише очима чистого, люблячого серця. Христос посеред нас і є, і буде.